Боятись потрібно, бо якщо не боїшся, то ти вже не живий.
Я відповідаю за їхню підготовку, за бойову підготовку, за морально-психологічний стан.
Які навички має мати хороший мінометник, щоб справлятися з задачами бойовими?
Це працювати. <laughs> Бажання працювати.
Вони пробують прорвати лінію оборони, зайняти наші позиції і продвинутися далі. Але в них поки що це дуже мало виходить.
Пацани, не бійтесь, нема нічого страшного, як би так. Раз попав, то вже вимушений. Так треба просто.
Противник хоче вийти на, скажімо, місто, захватити, як вони називаються, відновити стан та положення на місці Красний Червоний Лиман, тобто Лиман, на Лиманському напрямку. Плани у них були, як у Гітлера, звісно, ще до кінця весни це все діло зробити, у них це не виходить. Вони, певне, мали, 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 мали певні локальні успіхи на населених пунктах Нове, населених пунктах Рідкодуб, але, знову ж таки, <clears throat> нам вдалося, скажімо так, поновити стан та положення в населеному пункті, тому ж самому Рідкодубі. От. А противник хоче, звісно, вийти на напрямок Лиману.
Що треба вже думати, як не викрити позицію, як працювати так, щоб ворог вас не знайшов. Не завжди можна працювати, тому що ну, насиченість дронів дуже велика. Зима, літо, осінь, весна. Якщо зараз можна рухатися ще по посадках, то осінню, весною ранньою ти сильно не порухаєшся, тебе спалять. Дальнобойні, є звичайні. Ми змінювали тип боєприпа... тип заряду, і тому ми спочатку, спочатку зробили, виставили приціл кутомір, потім подочекалися, поки буде наша пташка, щоб подивитися, як вона стрельна. Міна полетіла, її побачили розрив, внесли коректуру, і все. Далі ми можемо працювати вже як по плановій цілі, ніби. Тому що якщо вони знають на, ну, на випередження, що там, можливо, буде рух чи ще щось, і ми вже туди пристріляні, тобто не треба нам буде потім пристрілюватися.
Міномет, в першу чергу, призначений для того, щоб прикривати тих самих піхотинців. Якщо їх не буде ніхто прикривати, то відповідно їх і легше буде знищити. Командир передає координати, по яким потрібно працювати. В прицілі наводимось на точку наводки, виставляємо дані координати, виводимось на точку і працюємо по заданим координатам безпосередньо вже по тим цілям, які передавало керівництво. Ми по одній цілі відпрацювали, напевно, до двадцяти п'яти мін. Це була ворожа піхота, і, як потім нам сказало командування, вона була успішно знищена. Проблематичний і складний момент у нас один – це дрони. Часто буває, що вони не дають працювати. Насиченість дронів зараз дуже велика, і коли потрібно наводитись на ціль, відповідно, є звук чи Мавіка, чи еф пі ві, відповідно, навестись нормально не можна, тому що в першу чергу потрібно не виявити свою дислокацію.
До війська я потрапив по своєму бажанню, тому що почалась війна. Ну, я десь е, на тижнів два пішов у військо. Провели мене, ну, навчали мене на равіста. До міномета я ніякого відношення не мав. Але ж ви розумієте, що сталося так, що потрібні сюди були люди. І от я й пішов. У моїй роботі, мій обов'язок, щоб було чим стріляти, був запас, зустрічати машину, ну, чи техніку із мінами і доставляти її сюди. Ну, найскладніше це переходити на новий уровень, будемо казати, тому що от є міни, якісь мотаються, якісь не мотаються, є різні види. Ну, це так само важче.
Дуже інтенсивно працюють. Е, Дуже інтенсивно дрони працюють. Е, І приходиться чаще ховатися. Не показуватись їм, тому що показався, ти вважаєш, що ну, або двохсотий, або трьохсотий. А це виносити евак, ну це вже для побратимів, це вже теж лишній головняк. Ну як не головняк, ну залишати позицію, виносити людину. Понятно, що хочеться спасти. Ну, ну лучше лишній раз е, не ризикувати, сховатися.
У нас сформировалась рота охорони, така була.
І я був аж до останнього, аж до марта місяця цього года рота охорони. Ну, щоб ви розуміли, рота охорони — це не тільки охорона.
Мгм.
Це резерв бригади. Це сто тридцять одна людина, це резерв бригади. Десь провалюється фронт, десь щось це, приходить розпорядження, треба десять чоловік, треба п'ятнадцять туди дати людей. І прикомандирували. І так це з двадцять другого года.
Мгм.
Тобто, ну, перший мій вихід був, щоб ви поняли, розуміли, ми приїхали на Донеччину. Наш, наша бригада пішла вся на Мар'їнку. Мій взвод, пішов, весь повний взвод пішов на Новомихайловку, в двадцять третій батальйон, Добровольчий батальйон. Він був прикомандирований до нашої бригади, а нас прикомандирували цей взвод до них. І ми з ними воювали. Ну, у них, звісно, ми набралися трохи опиту, тому що це були добровольці, воювали з чотирнадцятого года, тобто у них вже опит був. У мене вище образування ще до, до війни було. Я закінчив Черкаську академію пожежної безпеки. Тобто я вже був лейтенантом в запасі. Ну, так як спеціальне звання воно не підходить тут, а предлагали офіцерам, ну, я себе більше бачив в піхоті, з-за того, що ну, я починав з самого начала, і у нас взвод був сплочений, то есть кожен друг за другом. Я изначально був навідником, потім командиром відділення, потім я став головним сержантом взвода, це вже була сержантська посада, потім Т В О взводного, ну і потім взводним.
Забрали у січні місяці цього року. Е, прийшли на роботу, дали розпорядження з'явитися всім призовного віку чоловікам, щоб обновити військово-облікові дані. Обновив, <laughs> як кажуть. Е, потім попав у ремонтно-відновлювальний батальйон по контракту і прикомандірували в піхоту. Дуже розглядав, хотів піти, але батько не дозволяв ніяк. І батька забрали раніше, а потім я пішов.
А тобто ваш батько зараз теж служить?
Да. Перший бойовий вихід був дуже веселий. <laughs> Дуже веселий. Було страшно, бо коли їхали на позицію, працював міномет одразу. Дуже багато потім дронів злетілося, що переміщення не можна було зробити навіть до позиції. Ну, потім трошки устаканились і почали двигатися з усім цим. З Б К, провізією.
Що би ви порадили хлопцям, які от, там, умовно, чи зараз проходять навчання, чи, можливо, в перспективі потраплять на службу і потраплять в піхоту, що би ви їм порадили насамперед?
Не боятись дуже сильно. Боятись потрібно, бо якщо не боїшся, то ти вже не живий.
Ну, так зовсім трохи бояться.
Страх, страх повинен бути.
Ну, в принципі, перший раз не хотілося, якби страшно, воно завжди неізвісність пугає. Ну, це я не знаю, як кому, але мене неізвісність завжди пугає, а потім далі по обстановці. Ну, в цілому виход пройшов нормально, да, прийшлося постріляти, ну, це таке, кому, кому не прийдеться. Хто попаде, не стісняйтеся, бойові є бойові, не можеш вийти на бойові, завжди говори, тебе поймуть, піддержать. Ну, що я хочу сказати, що пацани, не бійтеся, нема нічого страшного, як би так. Раз попав, то вже вимушен. Так треба просто. Служити можна, якби, бойові товариші нормальні, можна працювати з ними. В общенні теж нормально. Ну, жалоб у мене скарг немає.
Ми працювали на евакі, було кульове поранення в живіт у хлопця. Ми його, в принципі, єле довезли, тому що була ушкоджена артерія в черевній порожнині. Зразу його взяли на операційний стіл. Ще навіть напрягали наших, наші підрозділи, які були рядом, щоб здавали кров. Ну, зараз найпоширеніше це осколкові поранення. Будь то від еф пі ві дронів, від арти, від мін, але все одно міновибухові травми, осколкові поранення це превалююча как би, частина всіх тих поранень, які поступають до нас. Найбільше мені запам'яталося <laughs> поранення серця, яке ми ушили. Зробили торакотомію реанімаційну і ушили поранення серця.
Успішно?
Да?
За рахунок того, що до нас приходять вікові хлопці, не у всіх є, скажімо так, можливості фізичні для того, щоб стати пілотом. Тому що в п'ятдесят років, коли ти перший раз побачив дрон, то навряд чи ти будеш на ньому ефективно літати. Є, звісно, такі талант, талановиті хлопці. Бувають такі комічні моменти, що людина була екскаваторщиком, прийшла в військо і виявила в собі хист літати на дронах. І все, він літає, він знищує противника. Ну, це виключення. Дуже, скажімо так, конче необхідна молодь, молодь, тому що молодь, вона, скажімо так, вона і грала на приставках, вона розуміє, що таке джойстик, вона розуміє більше електронику. Люди, фахівці, в, скажімо так, в, там, в електрониці, які розуміють, що таке частотні діапазони, тобто які, які там були операторами весільних дронів <laughs> то, на гражданці. Тобто, ну, скажімо так, є, скажімо, є, є дуже велика проблема саме, саме в віковому цензі в, в людей, які приходять в наш підрозділ.
Що на першому виході було найскладнішим для вас?
Та трохи страшно було перший раз.
Але страх переборов, та й все.
Тобто вже коли йшли в другий раз, то вже було легше?
Трохи легше, набагато легше. Головне перший раз, як вийти, страх перебороти, а другий раз вже легше йде.
Ми ж придивляємося до них, е, допустим, якщо він е, який-то радіоелектронік там или ще що-то там, то есть, ну, будемо пробувати його, там, допустим, в розвідки. Ну, може він буде, може він вміє мавіком там управляти. То есть він у нас навчився о, зброї, зброї управляти, любими видами зброї. І тоді ми його передаємо, він навчається на дронщика. Якщо в нього не виходить, то ми його забираємо назад. Є бажання на мінометку, є такі бажаючі в мінометку. Йдуть в мінометку. Перед виїздом йде інструктаж, з кожним окремо балакаємо. Ну, то есть проводиться інструктаж, ми показуємо, куди ми вас веземо, що там буде, що вас чекає, як воно буде, яким образом ми вас вивеземо, заведемо, як будемо виводити, як будемо з провізією.
Всі думають, що е, от тут є військові, яких мама народила вже військовими. Людей критично не вистачає, критично. Причому не вистачає не тільки там піхотинця, який буде з автоматом вбивати противника в близькому бою. Не вистачає критично фахівців.